Памп для щоденної підтримки імунітету.
Е, Історія про двійників Путіна. Е, Їх рахували вже не е, журналісти, не якісь інсайдери, а штучний інтелект. Е, Тільки він здатен так швидко і правильно розрізнити, скільки Путіних є. Путіних так багато, нас так мало. От, і от порахували, що мінімум два. Е, Про це пише британський таблоїд Sun. Е, Це таблоїд, ще раз кажу. Ну, та, це не прям супер якесь серйозне видання, але це попередні отакі штуки, а, які вдалося вже зрозуміти.
Ну, власне, самі дослідження штучний інтелект робили на базі Інституту аудіосупроводу Японії.
Ну так.
Ну і от, власне, результат експерименту е, показали, що цей комп'ютерний алгоритм, який досліджував міміку, рухи обличчя, рухи тіла, е, порівнював різноманітні світлини Путіна на там різних е, заходах. І от, власне, алгоритм припускає, що ну, станом на зараз справжній Путін реально має двох е, е, господи, двійників. І от, наприклад, в Москві на дев'яте травня був справжній Путін.
Будь ласка.
Е, з е, очільником Китаю зустрічався справжній Путін, наприклад, з Лукашенком також зустрічався справжній Путін. На дев'яносто відсотків за результатами перевірки штучного інтелекту збігаються і риси обличчя, і рухи, і так далі.
А от дивіться, інспекція Кримського мосту, наприклад, і поїздка до Маріуполя, там вже небезпечно. Це вже е, двійники Путіна. Е, двійник раз, двійник два. Е, ну, у цих двох людей навіть наполовину збігаються між собою риси обличчя і міміка. Це все порахував штучний інтелект, е, тут його не, м, не обдуриш. До речі, в принципі, це могли зробити і люди. А, порахували, що, в принципі, певна кількість спеціалістів, це антропологи, фізіогномісти а, і так далі, великою групою зібрались би, і їм потрібно було б на це мінімум шістдесят днів.
Так.
А ще й зробив це хоп, от так.
<laughs> Дуже-дуже швидко.
От так. Тому ця всі історія, пам'ятаєш, про холодильник, що він там сидить на Валдаї, в холодильнику десь.
Так.
Хто зна, в принципі, якщо стільки двійників м, ще й порахував.